Слава Україні! Молодці! У нас відбувся турнір Кубок Скали серед юних футболістів 2016 року народження. Два таких інтенсивних ігрових дні. Досить класний футбол. Хлопці молодці. Давайте, вболівальники, батьки, оплески для наших футболістів. І зараз звертаюся до всіх. У нас війна в країні, біда. От вчора досить такий трагічний день і на, будемо говорити, період такого якогось типу перемир'я, і відбувається така біда. Загинули люди, діти, просто серед простого дня. Давайте хвилиною мовчання всіх, всіх, хто загинув у війні. Хвилина мовчання. Дякую.
Так швидко. Там твій тато.
І звертаюся до вас, хлопці, багатьох нас рідні, друзі, знайомі, сусіди, ваші брати зараз воюють, служать в Збройних силах України, і їм дуже важлива підтримка.
Дивись на його руку.
Просто проста смс-ка, повідомлення чи дзвінок. От сьогодні їдете додому, зателефонуйте їм, подякуйте. Просто скажіть дякую, ми можемо вчитися, ми можемо жити, ми можемо грати в футбол. Не забувайте їх підтримувати. Добре, домовились? І давайте ще гучніші оплески для Збройних сил України. Переходимо до нагороджень. В кожній команді ми відзначаємо дві відзнаки. Це відзнака за старання гравець та кращий гравець команди. Отже, ДЮСШ Калуш, відзнаку за старання Лукашевич Ярік. Оплески. Сюди вставай наверх. І чекаєш, коли всі отримують відзнаки. Добре, тоді вже це. Давай. Галичина Трускавець. Калахан Юрій. 1 на 1 Стрий. Оксенюк Маркіян. СФК Трускавець. Гундер Максим.
А я його знімав, я й казала, мені не вірила.
Покрова Львів. Костюк Максим.
Та я не той.
І Ревера Івано-Франківськ, Приходько Артем.
Діма, ти потім то там нагородження скинеш.
Та.
Та комусь Андрійові перекинеш. Знаєш, я тобі казав, ти мені не вірив.
Це у нас відзнаки за старання. Хлопці, вертайтеся до команд. І переходимо до відзнак кращі гравці команди.
Молодець, Макс, красавчик.
Калуш, Бабінський Максим.
Нехай буде.
Галичина Трускавець, Никитенко Марко. Один на один Стрий. Комогорцев Ігор.
Ти сама розумієш.
СФК Трускавець, Курман Сергій.
Та оливка.
Покрова Львів. Чернецький Марк. І Ревера Івано-Франківськ, Робінчак Тимур.
Третє тут четверте.
Тимур! Тимуре!
Давайте ще раз оплески кращим гравцям. Молодці, хлопці, вертайтеся. І запрошуємо тепер вже команди до нагороджень. Всі команди підходять, всі хлопці отримують медальки. ДЮСШ Калуш. Давай, це маленький кубок такий і голосно кричати Калуш. Так, щоб аж Калуш. Добре? Вмієте так голосно кричати? Три рази, так? Голос.
Ти
І капітан команди, хто у нас голосно? Що ми? Голосно всі разом що кричите? Галичина Трускавець!
Оу!
Галичина Трускавець! Галичина, там
Діма, де?
Так, я не бачу.
І Марко потім дали кубок. Я давно не брав. Я ще брав, коли це було рік.
Молодці.
Я свій останній той кубок брав ось такий маленький.
Медаль
Я не пам'ятаю.
Галичина! Галичина! О!
Правильно, молодці, тренеру. Давайте.
Забирай.
Один на один, стрий!
Ні, то вже мусимо на себе.
Зробіть крок назад, хлопці.
Так.
Ви за гущою.
Крок назад. Крок назад, крок назад. Так, зробіть крок назад.
Польова.
Чукін, відійдіть трішки назад, Чукін, Матвій.
Зарази.
У нього просто якась особиста образа, знаєш, на його. Такий, типу, ну як?
Ти почув? Один на один.
Ні, в першу чергу, звичайно, поки він, якщо він не хоче, то ясно, що заберете.
Давай, тренеру. Медаль. Дякую, тренеру, за медаль. Правильно. Давай всі разом.
Дуель 2 на 2.
СФК Трускавець, третє місце, оплески команді. Тренеру, тренеру. Всі разом.
Як маєш дивитися, що йому забрав?
Всі разом відійдіть. Ніхто разом. Давайте зараз перше, добре. Буде перше, чекай, тренер, бо за тебе тут рубається команда.
Що ми зробили? А,
Так.
ну то дивися, таймінг, буде через 2 рази більше.
Так. Давай тепер тренеру не я вдягаю, а ви вдягаєте. Всі разом, але всі разом. Давай, отак, о. Ваш тренер. І одна, та, ще одна.
Боже, чого він побіг хлопці?
Кубок.
Я не знаю, що це за дитина.
Кубок. Що у нас? Що це Трускавець?
Ну.
Оплески.
Ти бачила, кликали до нагородження.
Друге місце фіналіст Покрова Львів.
Кого? Кого кликали?
ФК Трускавець до нагородження. І Макс <laughs> з ФК разом з ними пішов.
Забув? Хто пішов?
І Макс Гундер Максим разом з ФК Галичина пішов до нагородження.
Ну. Ні. Він пішов за ФК Трускавцем, що ти смішний чи що?
Так. Перед тим нагороджували ФК Галичина.
А, ладно.
Галичиною. Ми всі з тим не бали.
Так.
Тут третя частина. Правда, могли би піти.
І капітан команди. І переможцями турніру стає Ревера Івано-Франківськ. Запрошуємо команду. І заходите туди. Капітан команди, хто у нас? Хто капітан?
Капітан останній.
Тренера теж запрошують.
Тримай.
Давай, тренеру вдіваєте медаль.
Не забули.
Так, хто у нас капітан останній? Скільки голів забив? Молодець, дай 5. Я бачу, що забивав, давай медальку. Тренеру медаль. Давай. І... Давай. Перше місце оплески, Ревера! Молодці, вставайте відразу до фото. Отак, красиво до фото стали.
Опа.
Іди до Сергія Петровича, Андрій, назад.
Діма, трохи вперед, тебе не видно.
Іди до середини.
Діма! Діма! Вперед трошки. Чекайте, бо Діма ще не став. 1, 2, 3.
Дозвольте ще стійте, ще розмовляємо. Батьки, дозвольте ще нас велике фото.
Чукін!
Дай пиво попити. Це не я. Лучше на його.